Нині цінники в супермаркетах поступово червоніють. Та це не знижки, а перерахунок вартості товарів, пояснюють ретейлери. Новий курс валют диктує нову ціну для імпортних харчів.
Зростання відбувається, зокрема, у кондитерській групі товарів, десь приблизно 5-7%. Також зростають ціни потрошку на молочну продукцію. Овочі, фрукти найбільш швидко відреагували, тому що це прямі закупки, і вони вже всі покупці це відзначають, і ми це бачимо, зросли в ціні.
Водночас вартість нашого українського, хоч і не критично, також поповзла вгору, зізнаються виробники. Наприклад, чимало молочних компаній вже зробили перерахунки. Поки що незначні – плюс 1-2%. Насамперед йдеться про йогурти, собівартість яких визначають імпортні складові.
Це пакувальні матеріали, які дуже часто прив'язані до валютної складової через те, що імпортуються, або мають складову імпортну. І інгредієнти високоякісні, унікальні інгредієнти, наприклад, як заквасочні культури, які прив'язані також до євро.
Якщо харчами українці зможуть перебирати і купувати більш доступні українські, то з електронікою буде зовсім по-іншому. Така популярна в Україні імпортна техніка в деяких магазинах подорожчала вже на початку року. І ціни на неї ще можуть змінюватись. Цінові стрибки зачепили головним чином інтернет-трейдерів. А от представники великих мережевиків кажуть, що до курсових коливань готувались заздалегідь. Запасались електронікою та поповнювали склади. Тому найближчі 1,5-2 місяці підвищувати ціни вони не будуть.
По всем товарам, которые мы продаем, контракты были заключены еще за несколько месяцев до Нового года, а, соответственно, цены не менялись. А на спекуляции мы как бы не поддаемся.
Курсові стрибки вдарили і по автомобілях. Імпортери вже заклали в розрахунок поставок новий курс. Деякі європейські виробники збільшили вартість автівок приблизно на 3%. Далі вона може зрости ще на 5%, кажуть фахівці. Переглянув ціни і вітчизняний «АвтоЗАЗ». Вартість чотириколісних додала в середньому 4-5 тисяч гривень. У такій ситуації деякі виробники й торговці скористаються психологією ринку і невиправдано підвищать ціни, кажуть маркетологи. Тоді чимало великих компаній, ймовірно, підуть на поступки покупцям, уріжуть власні витрати і знизять ціни, звісно ж, для власної вигоди.
Это снижение цен, оно будет вынужденным. Оно будет вынужденным, и оно будет связано с огромным количеством рисков. Потому что в одних случаях, например, снижение цен приведет к тому, что доля компании вырастет на рынке, и она, например, сможет потерю в марже отыграть увеличением объема продаж.
Утім, йдеться лише про ті товари, які мають широкий попит. Харчі, наприклад. А от зменшувати вартість одягу, автомобілів або техніки навряд чи хто буде. Однак панікувати не варто, заспокоюють економісти. Адже з гнучким курсом гривні економіка отримає друге дихання і почне розвиватися. Євгенія Скорина, Сергій Кошеленко, Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».